Вітаю, друзі! Сьогоднішнє моє відео саме тільки про кам'яні троянди, молодила. Е, тому що я про них показую, як я кажу, свій міні-рокарій, бо я зібрала їх на одному квітничку, він в мене припіднятий, е, змішаний тут гарно з пісочком, подекуди каміннячко лежить. Ось. Але я ніколи не показувала окремо кожен вид. Звісно, я не знаю назв, але я хочу показати поближче, які вони бувають, які бувають їх окраси, розмноження, розповісти про їхнє квітування і показати всі їх види. Кам'яна троянда – це незамінна квітка в, в кам'яних гірках. Вони дуже полюбляють рости отак в каміннячку. У мене такого, звісно, немає, але в мене так, я ж кажу, припіднята грядка, і так змішано тут все з пісочком, подекуди лежить каміннячко, от і все. Ну, так, в камінні я не саджала, бо в мене їх доволі багато, і вони розростаються, пускають дітки. Найперша моя кам'яна троянда – це ця троянда гігант. Звісно, якщо ми хочемо швидко розмножити кам'яні троянди, потрібно частіше відщіпувати оці, ми дивимося, ось, бачите, біленьке, це вже коріння. Ми відщіпуємо оцю, оцю кам'яну троянду, нижні лусочки ми забираємо, ось які отак вниз оголяються корінці. І ми ось, бачите, бачите, ось тут його так стебелце обриваємо, і там, де коріннячко, ми одразу можемо всадити ось в ґрунт, а можливо, якщо ми робимо якусь композицію, як десь декор в якомусь чи глечику, чи ще десь відсаджуємо, чи відсаджуємо на продаж, от, дивлячись куди, і одразу ми відсаджуємо ці кам'яні троянди. От, це моя найперша така кам'яна троянда, це мені, чим обмінялись ми, чи я вже не пам'ятаю, дала сусідка. Ось такі листочки сухенькі я прибираю. Ось з цієї кам'яної троянди вже дітки, які мають свої дітки. Звісно, вони ще не доросли до <laughs> цього гігантського розміру. Тому що також, щоб вони скоріш доростали до гігантського розміру, треба прибирати діток. От, їх в мене найбільше. Ну, ось таке, бачите, сухеньке я прибираю. От. Потім в мене ще з'явилось таке одне єдине, яке в тому році не дало мені жодної дітки. Це така павутинка, була отака мацюпусічка. Одна єдина, а в цьому році оце вона. І дивіться, дала скільки мені багатесенько діточок. І іще ажурне молодилко. Ось я вам покажу його. Ось таке прекрасне ажурне молодило. От.
І ось вони в мене біля овсяниці. І молодило, яке в мене квітувало. Так, молодило квітує, але після цього квітування воно відмирає. Але до квітування, як завжди, воно вдасть нам кучу діточок. Це квітувало у мене ажурне молодило, але вже в мене багато відсаджених діточок його. Ось, і ось, і ось, ну, надбагато. Потім я придбала собі такий великий набір молодил і хочу вам їх показати. На камеру вони можуть вам здаватися однакові, але вони геть різні. Дуже це помітно, коли я дивлюся не через камеру, а в камеру, можливо, будуть вам однакові здаватися. Але я хочу всі вам все одно їх показати. І коли вони ще маленькі, кольора можуть від, трошки відрізнятися, і тому іноді, ось, наприклад, на прикладі цих двох молодил я вам покажу, я думала, тому що я сажала всі, що були різні. А ось вони вийшли однакові. Дивіться, які прекрасні. Такі, е- тут стільки кольорів, що я вам не можу передати. Е, от, і червоне, і оранжеве, і зелене, і е, ну, просто надпрекрасний, надпрекрасний колір. І біля нього дуже мені подобається, дивіться, серединка зелена, а бокові е, лусочки йдуть червоні. Потім мені дуже подобаються молодила з сизим нальотом. Вони настільки прекрасні, ось я вам їх покажу. Ось таке молодило. Дивіться, тут у мене є щось подібне, я вам буду показувати, але дивіться, тут лусочки такі більш округлі, загострені, але більш округлі. Наліт тут злегка з, з, такий червонуватий, ну трошки-трошки злегка. Ось по такому кольору дуже схожий, але самі лусочки вузенькі. Ось я вам покажу це молодило. Ось воно, дивіться. Це різні молодила. Геть різні. Ось воно поближче, я вам покажу більше молодилко. Таке. І в цьому наборі було одне єдине, отаке трубчате, з дірочками. Я так розумію, це одне з найдорожчих молодил. Ще тут є такі прекрасні молодила, які зростають також, так скажімо, групками. Ось я вам покажу. Такі вузенькі листочки в нього. Ось. І на кінчиках червоні. Таке чимось схоже на ажурне, але таке дуже-дуже цікаве. Ось воно таке молодилко. Ось.
І ще ось це сизе молодилка, яке вже я вам показувала. Потім в мене є ось такі молодилка. Тут темно-зелене, а тут оранжево-зелені. Вони геть інші, ну, здаються однакові, ну, але, я ж кажу, придивлюючись, вони геть інші. Потім ось так групкою зростає ось таке молодилко у мене. Також прекрасне, прекрасне, прекрасне. От. А це з червоними кінчиками я вже вам показувала. От, і ще хочу вам показати одне молодилко, яке ще мені дуже подобається. Е, здається, це в мене також один екземпляр. Лусочки відпали. Кажуть, лусочки пускають коріння, я так кидала, в мене поки не виходило. Е, дивіться, воно таке цікаве, саме зелене, а краї такі оранжеваті. Е, дуже прекрасно воно виглядає ось на цій грядочці моїй міні-рокарі, як я кажу. От, а ось, бачите, дітки, ось самі, бачите, а дітки то просто зелені. От, відрізняється. Дітки відрізняються від самого молодила в деяких. От. Тому, а бувають ні, ось цього не відрізняються, так і є ось листочки ці, такі оранжеватенькі. Так. Ну, звісно, у мене тут зростають і очітки, і е, злаки, от, але я хочу приділити увагу молодилам. Але злаки така Маро у мене є, Ред Барон, от, Матрона, який вже дає свої такі квіточки з фіолетовими мазками, дуже гарне. Ну, але сьогодні я зосереджена на молодилах. Ось такі прекрасні. І покажу вам з іншої сторони. А ось тут біля злаку просо у мене зростає ось таке також з нальотом молодило, але більш воно зелене. Більш зелене, не таке, як те, трошки інше. І ось такі невеличкі молодилка, які також вже дають діток. Дивіться, які вони прекрасні. Ну, а тут ще хочу просто показати вам, що ось цей ломікамінь, який я не бачила квітування, але він ось дає такі відводки і дає отак діток. І вони прикріпляються. Ось. І ще мої сизі такі молодилка. Це такі я вам показувала, а цього ще ні. Тут з красноватим відтінком.
Але, можливо, <laughs> десь щось вони однакові, ну, <laughs> деякі молодилка дуже-дуже навіть схожі. Ось, і не замітила я, і ось іще, ось іще ломікамінь пустив уже з коріннячком. От, треба прикріпити. Або окремо відсадити. От. Ось такі є, що наростають отако групками. Є, бачите, такі дають відводки, як, наприклад, оце моє молодило, от, гігант. А є отак, що наростають отако групками. Це таке зовсім інше молодило. І ще я вам хочу показати, напевно, що це воно в мене в єдиному екземплярі або в двох. Е, також сизе, але воно таке більш фіолетове, бачите? Е, наразі, ну, не передає та камера. І ось воно меншеньке. Здається, це два однакових. І ось ця павутинка, яка в мене нова. Та більш бачила, така була округла і давала такі великі е, такі пагонці. А це молодилко, більш тако е, павутинка росте групкою. От, отаке воно прекрасне. Ось. Це мої ажурні молодилка. Е, здається, це мої, або ж це нові. Е, ну, дуже схожі, дуже схожі. Але, мабуть, що чуть трошечки відрізняються. Ну, але схожість є. От. І потім ще ось тут такі прекрасні в мене. Ось такі. І таке зелено-червоне. Дуже-дуже-дуже-дуже прекрасні. Я хочу відсадити оці очітки і розсадити свої молодилка. Ці очітки заберу на свої посухостійкі грядки, як мульча, бо тут, бачите, ось, о, я вам не показала ще це молодило, боже, яке воно гарне. Дивіться, які тонесенькі, тонесенькі в нього оці лусочки. І вже скільки дає малесеньких діточок. Дивіться, дивіться, яке воно прекрасне. Просто прекрасне. Надпрекрасне. Ще можна, звісно, робити композиції різні, в різних таких і горщиках. Ось у мене такий був глиняний, колись мені слугував. Я пекла в ньому, але він тріснув. Ось така композиція в мене. Ну і роблю я такі на продаж композиції. От в таких пластикових горщиках. Три я продала всього лиш за сезон, і один в мене ось лишився. От. Ось такі композиції. Ну, але ж хочу я вам сказати, що в нас в місті ще не дуже, так скажімо, полюбляють і купляють гарно ці молодила, очітки, ну, очітки трошки більше.
І от злакові, злакові також. Тому я все ж таки хочу, якщо когось цікавить це пересилка, і зацікавили мої молодила, ну, злаки це навесні висилаються, діляться, а ось очітки молодила можна. Тому я би могла би формувати саме очітки, тому що, мені здається, їх легко сформувати. Брати легкий торф, можливо, в переміжку з мохом. От, і, звісно, що подивіться правильне пакування от, в, в інтернеті, тому що, чесно скажу, я не відсилала ніколи посилок от, ніяких з квітами зовсім. От, а очітки так тим паче потрібно подивитися, от, як правильно, в яку землю, як, щоб вони, ось який прекрасний. От. І потрошку, якщо в нас в місті не купують, і якщо когось зацікавить, пишіть, я, можливо, все ж таки надумаю і буду робити, наприклад, композиції. Ну, наприклад, написали ви мені, хочу, наприклад, всіх там по, по одній, чи великі, чи дітки, чи, можливо, ось, наприклад, молодило, оцей гігант я можу відсилати разом з дітками. У мене їх не, ну, багато вже, тому що це найперше моє молодило, і я можу прямо з дітками продавати, скажімо так, не дуже там дорого. Ну, ціни, звісно, що не такі, як в інтернеті. От, от, і відсилати. Ну, кому буде цікаво, пишіть, я буду розглядати цю тему і тоді пропонувати. Ну, ось так. На, начебто показала я вам всі свої молодила. От, просто окраса садочку. Мені, наприклад, це, як я кажу, мені рокарій зусюди видно. І коли я виходжу з хати, він одразу мене через стежечку. І ось я сижу тут, Лелічка зі мною, <laughs> моя красуня. Тут під виноградиком я бачу цей міні-рокарій, як я кажу. Але дійсно надпрекрасно він виглядає на кам'яних гірках. Але в мене немає, в мене все рівно, так земля, так скажемо. І робити кам'яну гірку, ну просто спеціально в мене, чесно вам скажу, немає сили, сили здоров'я. І, ну, і каміння це надо багато, треба багато, і треба десь подумати, де робити. Ну, я про це не думала. Тим паче, що вони мене, бачите, їх багато, і їм треба кудись розростатися. А в камінні, як воно вже тут воно прикріпляється, йде коріння, а там в камінні також, але треба скоріш відсадити, але в мене на це часу немає. Ну, тому поки так, а далі буде видно. Тож, всім дякую за увагу. Я рахую, що ця, цей сукулент, кам'яна троянда, потребує окремого так відео, яке я зробила, подивитися про неї, про цю прекрасну рослинку.
От. І, можливо, хто подивиться відео, це захоче собі мати ці прекрасні, е, вічно-зелені е, рослинки у себе в садочку. Ну, це дійсно по сухостійкому садочку, або ж робити, якщо у вас волого, дійсно це вже треба робити цю кам'яну гірку, щоб воно було на припіднятті, щоб вони не замокали, тому що вони цього не люблять. Ось таке у мене коротеньке відео про мої вже улюблені сукуленти, кам'яні троянди. От, всім гарного дня і до зустрічі в нових відео.